Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про числівники. Я не буду подавати список числівників. По-перше, я вірю, що ви вже їх знаєте. По-друге, навіть якщо не знаєте, їх дуже легко знайти з інших ресурсів. Я на своєму каналі стараюся подати ту інформацію, якої мало або немає в вільному доступі. Цифри польською знайти абсолютно не проблема. Їх треба прочитати, вивчити, але це польська і там не може бути все так просто. І саме про те, що ж там непростого, я вам і розповім. Якщо в польській мові ми говоримо про дітей або внуків, якщо ми говоримо про парні якісь поняття, про щось або когось, що завжди має пару, якщо ми говоримо про слова, які мають тільки множину, або про котенят, пташенят, каченят, краще використовувати збірні числівники двоє, троє, czworo, pięcioro, sześcioro, siedmioro, ośmioro, dziewięcioro, dziesięcioro. Приклади на екрані. Dwoje dzieci, dwoje wnuków, dwoje rodziców, dwoje oczu, troje drzwi, czworo kociąt, котенят. Але якщо ми говоримо про чоловічі форми, про форми oni, якщо хтось раптом ще не знає, хто такі oni, то це мої попередні відео. При нагоді нагадую, що я подаю абсолютно безкоштовно і абсолютно всю теорію польської граматики. Вам треба переглядати мої відео від старих до нових, і тоді будете все розуміти. Якщо є питання, можете писати в коментарях, я радо відповім. Якщо потрібна приватна консультація, теж допоможу. Ціна є в моїй візитці, тобто в моєму першому відео на каналі. Вертаємося до граматики. Якщо ми говоримо про форми oni, тобто якщо це студенти, актори, лікарі, треба вжити чоловічо-особових форм. Якщо цих осіб є до 5, то ми маємо два варіанти, як зробити множину. Ці слова вам просто треба запам'ятати, ви бачите їх на екрані. Ну і головне запам'ятати, що вживати треба саме їх, а не 2, 3, 4 чи двоє, троє, чворо. Отже, перший спосіб. Dwaj, trzej, czterej. Dwaj, trzej, czterej. Dwaj studenci zdają egzamin. Trzej aktorzy mają próbę.
Czterej lekarze robią operacje. Чому studenci, aktorzy, lekarze, чому zdają, mają, robią, це все у нас вже було. Чому próbę і operacje, теж це все у нас вже було, попереднє відео дивіться. Друга форма робиться за допомогою родового відмінка. Використовуємо слова dwóch, trzech, czterech. Dwóch, trzech, czterech. Далі додаємо родовий відмінок множини і увага, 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 дієслово в однині. Dwóch studentów zdaje egzamin. Trzech aktorów ma próbę. Czterech lekarzy robi operacje. В першому способі дієслово в множині, а в цій формулі в однині. І поміняти їх місцями не можна. Маємо два способи, треба з ними розібратися, їх запам'ятати і так використовувати, як вимагає граматика. Dwaj studenci zdają egzamin, dwóch studentów zdaje egzamin. Trzej aktorzy mają próbę, trzech aktorów ma próbę. Czterej lekarze robią operacje, czterech lekarzy robi operacje. Цей поділ є тільки до 5. Якщо лікарів, акторів, студентів 5 і більше, то використовуємо слова pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, dziesięciu, 11, 12, 20 і так далі. На сьогодні все. Па-па!